День батька у третю неділю вересня. Саме тоді його неформально відзначають в Україні. Офіційного статусу свято татусів поки що немає, тож за справу беруться небайдужі люди. Цьогоріч День батька відбудеться і в Івано-Франківську. Ініціаторами виступили ряд громадських організацій. Влада наміри активістів всіляко підтримує.
Сьогодні департамент і управління сім'ї і молоді, і, зокрема, і відділ молодіжної сімейної політики, бачить те, що ми повинні пропагувати, пропагувати кращі цінності мужчини-батька, його не тільки фахову підготовку, а його родинність, його вміння виховувати дітей, його вміння передати інформацію, його вміння працювати з дітьми, виховувати дітей на кращих родинних батьківських цінностей.
Одним днем відзначення День батька не обмежиться. Урочистості триватимуть упродовж тижня і завершаться святковим концертом.
Всі пісні будуть присвячені батькові, родині, сім'ї, адже це є саме головне, як вже ми зазначили сьогодні. Також буде проводитися семінар практикум, де ми будемо говорити про те, яким має бути ідеальний чоловік і ідеальний батько. Ми також зараз відзнімаємо цікавий ролик про те, як чоловіки і як жінки говорять про ідеального батька і ідеального чоловіка.
Організатори дійства переконані, День батька потрібен в Україні, тож сподіваються, що незабаром свято отримає державний статус.